Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми спілкуємося із Володимиром Хомком, міським головою Рівного. Добрий вечір.
Добрий вечір всім.
Пане Володимире, після літньої відпустки ви знову повернулися на своє робоче місце. Як настрій під завісу літа, особливо напередодні святкування Дня Незалежності, ну і наступного дня одразу святкуватимемо День міста?
Ну, настрій робочий, бо роботи ще дуже багато. Собі намітили багато деяких речей, які хотіли б зробити до Дня міста. Я думаю, що ми все встигнемо і свято буде свято як свято. Тому настрій робочий, бойовий. Я думаю, що все те, що запланували, зробимо.
Ну, про те, як святкуватимемо День міста, поговоримо дещо пізніше. Хотілося б зупинитися на більш таких, можливо, проблемних питаннях. У різних куточках міста тривають роботи із благоустрою території, зокрема, ремонтують дороги. Що, що якось покращилася ситуація у цьому плані чи ні?
Ну, я так розумію, що ви хотіли спитати про фінанси. <laughs> Є таке прислів'я, <laughs> так.
Казначейство дає гроші?
Є таке, така фраза одного з кіно, героїв кінофільму, яка «Не учите нас жить, помогите матеріально». Дуже, дуже розумна фраза. Ні, з казначейством проблеми як і були, так і є. По всій Україні. Єдине, що мене трохи радує, що от я е, спілкуюся з сусідами, все-таки на Рівненщині ситуація краща, ніж в сусідніх областях. Я не, не радію з того, з того, що вони гірше, але от недавно був селектор, буквально декілька днів назад, вів віце-прем'єр Вілкул, і встає губернатор Житомирщини і каже, що от зараз готуються до опалювального сезону, закінчиться літо, а сімдесят шість мільйонів їм казначейство не проплатило. Це зі слів губернатора. То я, як почув цю цифру, скажу відверто, думаю, ну, все-таки в Рівному ситуація, у нас вісім мільйонів зараз не проплачених, ситуація все-таки погана, але ми вже до цього звикли. В будь-якому разі якісь роботи робимо в борг, щось під чесне слово, але роботи не зупиняються. Хоча, безумовно, мені було легше, якби це все проплачувалось вчасно, я міг би собі спланувати роботи. Найбільше, що вибиває з колії, це те, що неможливо запланувати, бо не знаєш, коли ті гроші прийдуть з Києва. Абсурдна ситуація абсолютно, але це тема окремої передачі, бо такого принципово бути не могло би, якби не казначейство і не наші рахунки в казначейство. І в інших державах міські влади тримають гроші в банках, і до доступу до їхніх рахунків немає. Ну, маємо те, що маємо.
Хотілося б більш детально зупинитися на дорогах, особливо враховуючи те, що днями завершили ремонт центральної вулиці Рівного, Соборної. Яка там ситуація? Чи вдалося, власне, подолати усі проблеми і зробити всі ті дороги, які планували, ну, принаймні на цей літній період?
Ну, планували ми не на літній період, а на рік. У нас ще є декілька місяців попереду. Дуже б хотілося, щоб ми не робили цього в грудні, хоча гарантувати не можу, бо це залежить від того, коли приходять кошти.
Нас дуже хвилювала вулиця Соборна, бо попри деякі закиди мушу визнати, що по Соборній рухається левова частина транспорту громадського. Тролейбуси, автобуси, мікроавтобуси всі йдуть по Соборній. Навантаження на Соборну шалене. Ну от ділянка Соборної від універмагу до вулиці Княгині Ольги була капітально відремонтована за рік до мого обрання, тобто шість років тому. Бачите, вона вже розсипається. Тобто таке навантаження. Вулиця Княгині Ольги внизу від Степана Бандери до Водного університету була в той самий час поремонтована. Навантаження не найменше, вона до цього часу стоїть ціла і не пошкоджена. Тому запланували такий капітальний ремонт по Соборній, який зробили в цьому році з армованим волокном. Ну, робимо це перше, експериментально. Хотілося б, щоб воно витримало хоча б з десять років. У крайньому разі фірма, яка нам це робила, гарантує, і, як ви бачили, техніка в неї сама сучасна, матеріали ми застосували самі сучасні. Я сподіваюся, що так воно і буде. Я розумію, що мешканці переживають за інші ділянки вулиць міста Рівного. В цьому році у нас є тридцять два мільйони гривень. Якщо казначейство нам ці гроші пропустить, я вас запевняю, що ми приведемо вулицю в пристойний стан. В крайньому разі, найближчий час ми плануємо заасфальтувати вулицю Київську від Грушевського до Київського виїзду перехрестя з, перехрестя з Костромською. У нас заплановано ремонт Соборної в сторону Луцького кільця повністю, частина по Макарова, князя Володимира і Біла зверху. Тобто самі такі аварійні ділянки ми позакриваємо. Плюс невеличкі вулиці, таке інше. Е- Графік не можу сказати наперед, бо все залежить від того, як приходять гроші з Києва. У крайньому разі ці е, ремонти, які ми поробили, поки що ми не розрахувалися. Це ще все зроблено під чесне слово.
А, а ті ремонти, які будете плану-, е, плануєте, ну, зокрема по Київській, по Соборній, чи будуть також з урахуванням вже нових цих технологій, які випробували на Соборній, чи все ж таки старими методами будуть, е, робити дороги?
Ми робимо це волокно, ми застосували експериментально лише ми перший раз в минулому році зробили зупинки, бо якщо ви звернули увагу, на зупинках завжди такі бувають напливи асфальтові.
Які плани? Мгм.
Поки що витримує. Зараз зробили експериментальну частину в центральній частині міста. Там, де будуть напливи, небезпека напливів або більше навантажень, там лише будемо робити, бо це дуже дороге задоволення. Все-таки це два шара, там складна технологія, таке інше. І дуже важливо, щоб була хороша погода. Якось допоміг Бог, чотири дні було теплої погоди, це дуже важливо. Тому лише на таких небезпечних навантажених ділянках. Все інше робимо звичайним способом. Я хочу сказати, що ну, найкращі вулиці у нас зараз, як не дивно, за весь період пострадянський стали зараз на мікроні Північному, якщо ви звернули увагу. Коновальця вулиця, Волинська дивізія, Мельника. Ми туди витратили чимало коштів. Три роки поспіль ми робили ремонт тих вулиць. Я розумію, є проблеми в дворових проїздах, але магістральні вулиці по мікрорайону Північному, я рахую, що на, на європейському рівні. Попри те, що ми там маємо зробити ще друге покриття на Волинській дивізії, встановити зупинки, Коновальця, Мельника зроблено досить пристойно.
У нас наступний також буде мікрорайон Ювілейний, обов'язково.
Тобто скоро там також буде так, як на Північному.
Ну, в межах своїх можливостей, безумовно, чуда ніхто не зробить. Але якщо у нас буде тридцять два мільйони, а я нагадаю, що двадцять мільйонів ми мали своїх, дванадцять мільйонів це за домовленістю з губернатором особисто, нам дала обласна державна адміністрація, за що також їм дякуємо, тому що це, ну, це в півтора рази більше наших можливостей. Це суттєві кошти. У крайньому разі в сусідніх містах набагато менше.
Володимир Євгенович, не можу не торкнутися питання гарячої води, тому що усе літо мешканці Рівного, на жаль, ще навіть від середини травня, якщо не помиляюсь, залишилися без гарячої води. Е, яка наразі ситуація? Чи вдасться все ж таки невдовзі найближчими днями вже людям в своїх кранах відчути гарячу воду?
Ну, по-перше, половину рівнян її вже мають. Е, нагадаю, що відключалась гаряча вода влітку останніх років п'ятнадцять. До речі, як ви, ми говорили з вами перед передачею, є міста, де взагалі немає гарячої води. От в місті Чернівцях вже дев'ять років немає гарячої води в місті взагалі. Це не, не, не той приклад, який треба брати, але факт. Е, от все те, що ми затіяли з передачі в оренду, зроблено для того, щоб ми забули про проблему гарячої води. Скажіть, хіба буде погано, якщо з сьогоднішнього літа, от ми з вами розмовляємо, виходить передача, більше ніколи не буде відключатись вода на літній період?
Тобто це було тільки пов'язано із власниками, власне,
Це було, це було пов'язано з нашими фінансовими проблемами комунального підприємства. Ми передали зараз теплотранссервіс в оренду. Таким чином, я наголошу, бо тут багато дуже інсинуацій йде. Людині, яка не, не, ну, не, не, до, так сказати, не, не в темі, не, не може зрозуміти, що ж, що ж таке, то продають, то щось міняють, то якісь корупція і таке інше.
не орієнтується.
Все навмисно робиться. От що ми досягли? Ми передали в оренду підприємство. У нас немає зараз боргу сто двадцять мільйонів, а я при нагоді нагадаю, що п'ять років назад, коли я став міським головою, у нас не просто почався опалювальний сезон, а було закладено все майно. Два роки ми, грубо кажучи, я не можу підібрати культурного слова, роз, роз, вирулювали з цієї ситуації, коли все, що в місті мали, було закладено для того, щоб почати опалювальний сезон. Наразі ми не маємо сто двадцять мільйонів боргу, бо орендар взяв на себе. Ми маємо щомісяця мільйон орендної плати для своїх потреб. Ми маємо, буде працевлаштований колектив того підприємства, яке здає майно в оренду. І ми маємо теплопостачання і гарячу воду влітку. Скажіть, це погано? Якщо з цього року ми не будемо мати проблеми гарячого водопостачання. Я б дуже хотів, щоб це пов'язано саме з моїм прізвищем, щоб рівняни забули з дві тисячі тринадцятого року, що колись відключалась вода влітку. Але от наперед скажу, ви звернули увагу, що одна політична сила рвала на собі сорочку, щоб не передати в оренду. Це було три чоловіка, там одні проголосували проти, і, верніше, одні утримали, хтось не прийшов, але три чоловіка були принципово проти.
Є така російська фраза «ларчик відкривається дуже просто». Ця політична сила, ця політична сила на сто відсотків заточена на протестний електорат. Чим гірше, тим більше у них електорату. Чим гірше, тим більше людей за них голосують. І тому все, що зроблено позитивно, для них втрата електорату. Тому будь-що ви почнете робити позитивне, вам будуть вставляти палки в колеса. Ми будували сміттєпереробний завод. Років двадцять про нього говорили, так чи ні? Ми ж його збудували. Ніде в Україні немає. Є в нас сміттєпереробний завод по самим сучасним технологіям. Не просто завод, який виробляє альтернативне паливо. Скільки вони вставляли палок в колеса, щоб ми не могли збудувати. Збирали підписи по Здолбунову. Поширили якісь чутки, що буде забруднення середовища, коли експерти самого вищого рівня сказали, що екологія буде краще, ніж була до цього. Ну і звалище ж закінчується, його ж щось треба з ним робити, а тут ми вирішили цю проблему. Я не кажу про всі чутки, бо не хочу їх повторити, переписувати. Те саме було і з теплопостачанням. Гаряча вода – це мінус їм електорату. Це плюс мені, мінус їм. Тому ну, така діалектика речей. Все, що ми будемо робити хороше, це нам в плюс, а їм в мінус. От на цьому і буде боротьба. А те, що люди страждають, те, що держава на, ну, не в самому кращому стані, це третє питання, нікого не хвилює. На жаль.
Володимир Євгенович, коли ми вже торкнулися питання про сміттєпереробний завод, він вже працює трохи більше місяця.
Можна я ще одну річ скажу? Я, користуючись нагодою, я вибачаюсь, що вас перервав.
Так.
Я би хотів подякувати тим депутатам, що підтримали, в тому числі опозиційні. От «Батьківщина» підтримала, розібрали в ситуації, виступили на сесії, підтримали, розуміючи, що буде гаряча вода. Я думаю, вони ще зроблять відповідну заяву. Але я ще раз, за виключенням трьох чоловік, всі були налаштовані позитивно.
Ну, якщо це дасть позитивні результати, я думаю, що і самі рівняни це оцінять такий крок.
Я б хоч, ну, я, я би, безумовно, я б цього дуже хотів.
Тож, про сміттєпереробний завод. Як він працює, які результати вже показує і чи справді він себе виправдовує?
Ну, працює він недовго, хоча ми хотіли його запустити трошки раніше, але дуже було багато проблем. Фактично в ручному режимі ми його будували, тому що ми завели інвестора з іноземним капіталом, і ми робили все, щоб не було ніяких до нього якихось там, знаєте, служб відповідних, щоб супроводжували це фактично проєкт в ручному режимі. Все, що міг, робив я, супроводжував, те, що не міг, допомагав губернатор, фактично в ручному режимі його довели до логічного завершення. Що він нам дає, крім всього іншого? Екологія, переробка сміття. Просто по-господарськи, хіба було, хіба це нормально було, коли в інших країнах сміття щось виробляють, а ми не знаємо, куди його подіти? Ну хіба не стидно перед іншими державами? Я перед тим, як приймати рішення, з ким мати справу по цьому заводу, ну, об'їздив щонайменше тридцять звалищ. В великих містах. Я був у Швейцарії, в Австрії, в Німеччині, в Швеції. Я подивився, як влаштована ця справа, які закони. До речі, тут є і законодавчого рівня проблеми. Але знайшли на кінець інвестора потенційно, реально, який готовий був вкласти кошти. Тепер що нам дає? Е, крім всього іншого, наше підприємство, яке експлуатує полігон, а це наше ка те пе, мусить платити податок за те сміття, яке розміщає на своєму полігоні. Це дуже великий податок. Власне кажучи, всі фінансові проблеми, які виникли в ка те пе років сім тому назад, були пов'язані саме з цим податком. Він весь час ріс, тариф не мінявся. І от в цьому році цей податок зросте вдвічі з першого січня. Він вже зріс в півтора рази і знову зросте вдвічі з першого січня. Знову.
І під міста, де не, які не мають переробних заводів, змушені будуть платити ці кошти. Це мова йде про мільйони гривень. А ми своє сміття будемо переробляти, і цього податку платити не будемо. Таким чином ми убезпечимо своє підприємство. Я, до речі, недавно зустрічався з міністром, бо мене включили в експертну групу, при, групу радників при міністрі. І от е, прогнозую, що якщо не буде переглянуті тарифи або не буде якогось компенсатора, то з першого січня за півроку збанкрутують всі підприємства, які займаються експлуатацією звалища і вивозять сміття в містах. А ми убезпечені, бо маємо переробний завод, який не буде розміщати. Ми лише третину сміття будемо розміщати на нашому звалищі. Я вже не кажу про все інше. Ну і плюс працює цементний завод на нашому альтернативному паливі. Е, мушу сказати, що цей проєкт має своє продовження. По-перше, до Нового року, ми зараз займаємося роботами, до Нового року буде запущені свердловини з утилізації того газу, який зараз нам палить це звалище. Ви бачите, що пожежі майже регулярно. Таким чином, там буде встановлений спеціальний генератор, який буде з того газу виробляти струм і подавати у мережу обленерго. І останнє зараз займається Хмілецький відводом землі для створення там полігону по переробці, прийняттю і подальшій утилізації особливо небезпечних, особливо небезпечних речовин, ртутних ламп, батарейок і таке інше.
Речовин.
Якщо це все вдасться зробити, і ми плануємо це на протязі року, то фактично ми маємо повний цикл, як в самій передовій державі Європи. Ну, хотілося б, щоб це працювало. Мені, в крайньому разі, це приємно.
Давайте тепер від сміття перейдемо до більш приємного. Невдовзі перше вересня, вже майже трошки менше, ніж за два тижні. Яка ситуація у школах і дитячих садочках? Яка стадія їх готовності до прийняття діток до навчання?
Е, непогано в цьому році підготувалися. Ну, банальна річ, я ж не скажу, що погано, але дійсно непогано. Е, в цьому році ми винайшли можливість, дали достатню кількість коштів, мова йде про сім мільйонів. Такого ніколи на дитячі школи не давали, і я думаю, що цей рік буде у нас такий, ну, знаковий. В крайньому разі садочки практично всі готові, школи практично всі готові. Е, я думаю, що батьки і діти оцінять буквально через тиждень, наскільки школи підготовлені. Маємо можливість в найближчий час, на жаль, не, не, не можемо до першого вересня через те ж казначейство, але в найближчий час запустимо два додаткових дитячих садка, декілька додаткових груп, таким чином трошки розвантажимо і знімемо напругу в ситуації з місцями в дитячих садках. Запровадили електронну систему черги в дитячих садках, так що таким чином трошки це...
Ну, вона запрацює з нового року десь, система. Чи вона зараз в такому ре- тестовому режимі працює?
Вона, вона вже в тестовому режимі, так.
Пане Володимире, як місто взагалі святкуватиме День міста і що вже зроблено до свята, які будуть сюрпризи? Тому що мені відомо, що, зокрема, буде відкрита виставкова зала і одразу виставкою у будинку культури міському.
Ну, сюрпризів навряд чи вдасться зробити, бо все, що ми маємо планувати, ми ніякої таємниці з цього, що планували зробити, таємниці з цього не робили, тому воно декілька разів вже прозвучало в інтерв'ю. Ну, от почну з виставкової зали. Ви знаєте, що десь років десять ми вже ремонтуємо будинок культури в парку. Ми закінчили декілька років тому тильну частину, де займається там полісянка, де гуртки займаються, вона готова. В цьому році здаємо фасадну частину з залою для фоє і таке інше, де можна буде проводити виставки. Так залишиться глядацька зала, вона досить дороговартісна, бо треба придбати велику кількість крісел, але роботи там ведуться, і я сподіваюся, що в наступному році ми здамо і ту частину. Але вже половина е, цієї споруди експлуатується. Я думаю, що ви оціните якість робіт от цієї фасадної частини фоє, тому що там у нас буде вже відкриття в суботу, буде виставка художня, а потім буде номінація тих, кого ми хочемо нагородити в День міста. Це буде відбуватися саме в тій залі. Мені дуже так.
Також у новій залі.
Ми там зробили ремонт і підходу. Побачите, не хочу наперед казати, хто буде мати можливість або буде мати бажання, зайде подивитись. Ми зробимо так, щоб можна було зайти і подивитися залу, навіть якщо там нічого не буде відбуватися, оцінити якість робіт. Ну, так.
Що ще чекає на рівнян, особливо із того, що ви, е, як то кажуть, започаткували минулого року, це і виставка собак, і ковальське свято. Що ще буде цього року?
Ну, Ковальське свято ми підтримали, не започаткували. Є така пані Крока, яка і ну, страшний ентузіаст цієї справи. В цьому році вона також буде, дуже буде багато делегацій. Ми також приймемо в цьому участь, але ще раз кажу, це її ініціатива, це її дітище, і дуже вдало їй це все вдається робити. Буде виставка собак також, там само на, в аеропорту. Ми завершили роботи по благоустрою Лебединки. До речі, дуже часто не все видно, що робиться. Лебединка було дуже багато робот пов'язано з влаштуванням каналізації. Це було зроблено два роки тому назад. Це дуже вартісні роботи були, бо вийшла з ладу каналізація, яка не дозволяла нормально підтримати рівень води в Лебединці. Тому воно було забруднене, виходило з берегів. Ми це зробили, провели освітлення. В цьому році завершуємо асфальтування. Я думаю, рівняни, які вже були, оцінили. Хто не, не, не був, то на свята потрапить в цей парк, побачить. Повністю все переасфальтували. Залишилось пробурити свердловину, це буде після свят, бо це буде в останню чергу, воно якби нічому не заважає. В районі того водоспаду буде спеціальна свердловина, яка буде подавати саме чисту воду для Лебединого озера. В суботу ми випустимо пару чорних лебедів, запрошую. Не знаю, є проблема з сумісництвом білих і чорних лебедів. Якщо вони вживуться, так і буде, ну, побачимо. В суботу ми їх запустимо. І е, зробимо плаваючий фонтан, як я вже казав, ми його замовили, його десь ведуть за кордону, для аерації іншої частини ставка, щоб не було, щоб була чиста вода, щоб добре було для риб, для тої фауни, яка є в ставку. І останнє, що буде зроблено, це дорога від музею до шістнадцятого липня, Драгоманова, буде підняті бордюри, виложена косточкою і заасфальтовано, бо багато гостей приїжджає в музей, ми проводимо там музейні гостини, до речі, одне із моїх улюблених таких свят, і хотілося, щоб там було все охайно. В крайньому разі парк привели в такий стан, що я просто по людях бачу, що воно стало приємно там відпочивати.
І можна ще один парк, який для мене дуже важливий, це парк Богомолова. Скільки було інсинуацій? Ви знаєте, що я мусив навіть зустрічатися з мешканцями, переконати їх, що ми не збираємося там не будувати будинок, не робити сміттєзвалище, нічогось іншого. Це просто реконструкція парку. От зараз ми завершуємо, прошу вас, поїдьте, подивіться, завершуємо реконструкцію. На жаль, із-за сухої погоди навряд чи ми ну, виростемо траву, але осінню буде посіяна трава, і осінню будуть посаджені дерева. Я навмисне, ну, перших дерева садимо тільки осінню, але хотів би, щоб до цього долучились мешканці сусідніх будинків. Я сам прийду на цей суботник, щоб всім було шкода їх руйнувати, і щоб всі оцінили, це наша спільна праця. Там буде дійсно дуже гарний парк, з фонтаном також. Останнє, якщо дозволите. Значить, пробурена була свердловина рік тому назад, зараз вона буде запущена для наповнення води в той ставочок, який на ювілейному, і буде запущений фонтан, але буде трошки пізніше, на ювілейному, він завершиться робота, ми його запустимо, коли вийдуть діти в школу, тому що він був зроблений, цей фонтан, ну, якби в честь перемоги дітей-майдансерів, які були від того мікрорайону. Я з ними зустрічався, і от ми там і навіть стелу встановимо, що це їхня заслуга, і в честь них зроблена ця річ. Ну, а так все далі по плану.
Ну, я вже не запитую про іноземних гостей, які, звісно, завітають до Рівного. І наприкінці нашої зустрічі ваші побажання і звернення до всіх наших глядачів, особливо такі передсвяткові дні.
Дякую за таку нагоду. Ну, по-перше, гостей буде багато, як ніколи в цьому році. Буде сорок чотири представника з різних регіонів, із України, із Росії, з Польщі, з Словаччини, з Болгарії. Буде святкова хода. Я сам долучусь і також запрошую рівнян, хто буде мати можливість пройти святковою ходою в честь сімсот тридцятиріччя нашого міста. Буде відкриття алеї або парку імені Чайки. Також, хто має бажання, в десять годин запрошую, бо будуть всі ті, хто колись працював з моїм попередником. Я запросив всіх його колег, буде дружина Віктора Чайки. Ну, а на завершення, ви знаєте, ми маємо величезну територію в центрі Європи, і нас сорок шість мільйонів. І є абсолютно очевидна річ. Якщо ми збудуємо гарну державу, то лише власними руками і власним вмінням. Я хочу побажати в переддень такого, таких великих свят натхнення, вміння і бажання збудувати таку державу, щоб діти і онуки, які будуть в ній жити, гордились нами за те, що ми збудували таку процвітаючу державу і таке гарне місто в центрі Європи. Святом всіх!
Пане Володимире, дякую за те, що сьогодні завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось!